Згідно Римського статуту Міжнародного кримінального суду, у нас в Гаазі є Міжнародний кримінальний суд, діяльність якого регламентується Римським статутом, і Міжнародний кримінальний суд в Гаазі цього Римського статуту, він розслідує злочини як геноцид, воєнні злочини, злочини проти людини, тобто те, що определено підслідність. А от злочин агресії однієї країни проти іншої країни може розслідуватися лише спеціальним трибуналом, який створюється за рішенням Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. І отут, шановні глядачі, щоб ви мали і дуже чітко розрізняли, бо часто ми вживаємо трибунал в Гаазі, Міжнародний суд в Гаазі і вважаємо, що це одне і те саме. Ні, це не одне і те саме. Коли міжнародний трибунал або спеціальний міжнародний трибунал про якийсь